Тому що дива, вони стаються з тими, хто в них вірить. А жінки взагалі по своїй природі, вони чарівниці. Жінки, вони вміють створювати. І за що б не бралася жінка, вона спочатку виношує цю ідею, а потім так як народжує її. Про що це говорить? Що жінка за все, що береться, якщо вона за це береться з душою, з енергією, то стаються дива. Скільки разів ви пробували зварити страву в доброму настрої? Яка вона виходила? Вона завжди виходить смачна. А якщо ви робите як-небудь, то навіть найкращий рецепт, навіть те, що ви робили вже сотню раз, коли ви це робите зі злості або коли не хочете, виходить несмачне. Помічали таке? Або коли ви щось з радістю робите, у вас це вдається дуже і дуже гарно. А коли ви робите через силу, то все не ладиться. Тому що жінка, коли вона в позитивних енергіях, вона є створюючою. Коли жінка в негативних енергіях, вона руйнуюча. І тому недаремно в старину говорили, що жінка тримає чотири кутки в хаті. Саме від її емоційного стану залежить і здоров'я вашого дому, і здоров'я ваших рідних, не тільки емоційний стан, і здоров'я ваших дітей. Чому саме я почала цю тему? Тому що зараз такі дні до зимового сонцестояння, коли треба вміти правильно запланувати рік, коли треба вміти правильно загадати бажання, щоб вони здійснилися. Знаєте, коли я була маленькою, моя бабуся по татовій лінії, вона дуже багато розказувала, вона була християнкою, але вона дуже багато розказувала про старовинних богів. Бога сонця, Бога грому, Бога лісу. І вона завжди казала, що треба дбати про землю, про природу, і природа повертає сторицею. От на своєму марафоні я буду давати деякі такі методики, які допомагають вам притягнути гроші, притягнути подарунки. Марафон стартує вже завтра, і я буду давати дуже багато цікавих технік, які допомогли мені. Хто за мною давніше слідкує, знає, що я людина дуже скептична, і поки не перевірю, я не повірю. Тому всі методики, всі техніки, які я сім днів буду давати на марафоні, вони дієві, вони перевірені. І тільки цього року я здійснила більше шістдесяти своїх бажань. Уявляєте? Більше шістдесяти своїх бажань.
А на початку року я навіть не могла усвідомити, що таке буде, тому що в мене був мінус по кредиту. І я не могла подумати, що я три рази буду відпочивати в Буковелі, що я буду брати навчання, яке вартує від тисячі євро в топових наставників, що я здійсню всі свої покупки, про які я мріяла, всі свої поїздки і інші дрібниці, про які я мріяла давно, а ніяк не могла наважитись це зробити, та й не було за що. І саме за допомогою моїх практик, які допомагають запускати алгоритми в мозку, що приводять до хороших ідей, які притягують потрібних людей, які притягують подарунки, адже я людина, яка раніше не вигравала. А цього року я виграла багато грошових призів і не тільки грошових. Один з подарунків – це айфон. Розумієте, я ніколи б не могла подумати, що мені можуть подарувати айфон. У мене навіть думки такої не було, я навіть думку таку не допускала. А тепер я маю все. Я купила дошки садху, я купила ковану тібетську чашу, не просто литу, а ковану, яка їхала до мене два тижні, яка заказала дуже багато таких різних жіночих дрібниць, і все завдяки тому, що я почала робити практики просто для перевірки, а вони взяли і здійснились. Тому на марафоні я буду давати дуже цікаві практики. Вартість марафону лише триста дев'яносто дев'ять гривень, це звичайний тариф, і віп-тариф, де буде додатковий вебінар з розборами, вартує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Там вже є таке бонусне завдання на очистку простору, як правильно очищати простір. І це дуже і дуже важливо, тому що до двадцять першого числа ви маєте зробити певні речі, якщо ви хочете, щоб ваш двадцять п'ятий рік був сповнений див, був сповнений достатку, здоров'я і здійснення ваших найпотаємніших мрій. І це дійсно так. Я даю тільки те, що сама перевірила, те, що працює. Ну, знаєте, як кажуть, всі жінки трошки відьми. І всіх в нас є енергія. Енергія на створення, енергія на дива. Але її треба розпакувати. От як розпаковувати, я розкажу і покажу на марафоні. Буде дійсно цікаво. Будуть щоденні уроки, Буде двадцять першого дванадцятого в дзеркальну дату. Буде вебінар, де я буду проводити нейрографіку, плюс медитацію на істинне бажання. З нейрографікою справиться навіть початківець, тому що я розкажу покроковий алгоритм, який допоможе запустити здійснення ваших бажань. Щодня будуть практики, а для віп-тарифу двадцять третього числа буде додатковий розбір індивідуально кожного, плюс можливість виграти мою сесію квантово-хвильової терапії. Тому приєднуйтесь до марафону. Старт, старт вже завтра. Там вже є для вас бонусне завдання, яке дівчата вже успішно виконують. Вірте в дива, і дива будуть ставатися з вами щодня, щохвилини. Не очікуйте, звідки вони прийдуть. Вони можуть прийти не тільки на зароблені гроші. Ви можете виграти, вам можуть подарувати. Ну, просто звідки Вселенна вам приведе гроші, подарунки, сюрпризи. Не варто очікувати. Варто просто довіритись собі, Всесвіту, Богу і вірити в свої сили. І у вас все вийде. Доєднуйтесь до марафону. Старт уже завтра. Я надіюся, що питань ні в кого не виникло. Якщо є питання, задавайте в особисті. З радістю відповім. Ну, якщо немає питань, то я буду завершувати свій коротенький ефір. Приєднуйтесь до марафону. Ці знання, які я дам, залишаться з вами назавжди. Ці практики, які я дам, ви можете використовувати щороку, навчити своїх близьких і своїх дітей, і мати шикарний інструмент для здійснення ваших мрій, ваших бажань. Лише триста дев'яносто дев'ять гривень. Це як подарунок для вас. Я вас люблю.